Як бачимо, ця початкова негативна думка впливає на його емоції та поведінку. А яким би був Петро без цієї думки? Однозначно почувався більш впевненим у собі та мав енергію для досягнення поставлених цілей. Замість того, щоб впадати у відчай, пробував різні методи для досягнення бажаного. Тож без цієї негативної думки його життя і ставлення до себе були б цілковито іншими. Насамкінець, розвертаючи негативну думку, Петро може піймати інсайт, що він не є невдахою, може вчитись і зростати, навіть якщо для цього доведеться долати перешкоди. Під час ментальної роботи мова не йде про те, щоб змусити себе мислити позитивно. Банальне заперечення «та чим ти переймаєшся, все буде добре» не принесе користь. Суть у пропрацьовуванні власних думок, у тому, щоб помічати, як вони на нас впливають, і пошуку нових, більш корисних точок зору. Це цілий процес, на котрий треба виділити час для глибокого зосередження.